Прикарпатські надзвичайники продемонстрували обладнання, яким деблоковують постраждалих при дорожньо-транспортних пригодах. З робочим візитом в головному управлінні Де Ес Ен Ес області перебували народні депутати України Олег Бондаренко та Едуард Прощук. Рятувальники спільно з працівниками Національної поліції провели спецоперацію «Сигнал і маячок».
восьмого серпня Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області з робочим візитом відвідали народні депутати України Олег Бондаренко та Едуард Прощук. В ході візиту депутати ознайомились з міжнародними проєктами, які впроваджує Головне управління, зокрема великого інфраструктурного проєкту підвищення рівня безпеки населення у транскордонному регіоні шляхом посилення спільних заходів з навчання та співробітництва у сфері управління надзвичайними ситуаціями «Брідж» та проєкту «Адаптація колишньої обсерваторії на горі Піп-Іван до потреб високогірного рятувального навчального центру «Пімрик». Також народні депутати ознайомились зі специфікою роботи рятувальників Прикарпаття, з технікою та обладнанням, що є на озброєнні у вогнеборців. Зокрема, було продемонстровано можливості автодрабини «Івеко Магірус», отриманої з Республіки Німеччина для потреб рятувальників. До речі, за допомогою цієї автодрабини вже було врятовано життя людини. Також народні депутати ознайомились зі специфікою роботи піротехнічного відділення, відділення хіміко-біологічного захисту та роботою водолазного відділення. А також відбулася презентація кінологічного відділення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області, які пройшли курс підготовки за новітнім методом «Аркон» у місті Албуфейра Республіки Португалія, який оптимізує ефективність у всіх спеціальностях, максимізуючи автономію, мотивацію, концентрацію та, як наслідок, нюхове сприйняття пошукових собак. Пізніше відбулася презентація мобільного застосунку для туристів «Порятунок у горах», що допомагає у пошуку постраждалих туристів у Карпатах. Все, що потрібно, це завантажити застосунок на платформі Android або iOS та зареєструватись у додатку. Такі зустрічі з рятувальниками є надзвичайно важливими, адже це можливість глибше зрозуміти потреби служби порятунку та ефективніше опрацювати їх на законодавчому рівні, зазначив народний депутат України Едуард Прощук.
Разом з головою екологічного комітету Верховної Ради України Олегом Бондаренко провели робочу зустріч з керівництвом Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області.
Хочеться перш за все подякувати нашим рятувальникам за їхню відчайдушну працю, які ціною власного життя та здоров'я щоденно, цілодобово працюють, особливо після початку війни з російським окупантом. Ми побачили, як злагоджено працювала служба, які героїчні події. На жаль, є рятувальники, які загинули, багато рятувальників травмовані. І близько дванадцяти осіб перебуває зараз в полоні, але вони працюють, вони рухаються вперед. І, звичайно, що Верховна Рада України, зокрема наш профільний комітет, в контакті з керівництвом Де Ес Ен Ес України напрацьовує відповідні законодавчі зміни для того, щоб підняти матеріально-технічний стан забезпечення служби, соціальні стандарти, створити відповідні умови. Обговорюємо роботу добровільчих загонів, наскільки ця інновація спростить роботу нашим рятувальникам і багато інших речей. Дякую за сьогоднішню таку плідну зустріч, зокрема керівнику нашої області, Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області, Чернецькому Володимиру Володимировичу, який багаторічний керівник служби і на всіх нарадах, на всіх зустрічах з керівництвом Де Ес Ен Ес України відзначають, що наші прикарпатські рятувальники одні з кращих в країні. Це відрадно мені чути як депутат, який представляє, зокрема, наш Прикарпатський регіон у Верховній Раді.
Також на зустрічі обговорили законопроект щодо функціонування місцевої та добровільної пожежної охорони, ухвалення якого значно підвищить рівень пожежної безпеки на місцевому рівні, зменшить випадки загибелі та травмування людей, нанесення матеріальних збитків та збитків для довкілля за рахунок швидкого прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця пожежі або надзвичайної ситуації. В ході зустрічі працівники головного управління надали свої пропозиції до цього проекту, а також до нового законопроекту щодо вдосконалення системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять та законодавчі ініціативи щодо врегулювання діяльності гірських пошуково-рятувальних загонів Де Ес Ен Ес України. Дякую Головному управлінню Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області за інформативну та плідну зустріч. Дякую всім рятувальникам України за їх надважку, відповідальну та професійну роботу. На завершення зустрічі зазначив народний депутат України Олег Бондаренко. дев'ятого серпня з метою профілактики виникнення Д Т П за участю пожежно-рятувальних автомобілів під час слідування до місця події спільно з працівниками поліції була проведена спецоперація «Сигнал і маячок». Під час даної операції спецавтомобілі служби порятунку з увімкненими проблисковими маячками та звуковими сигналами у супроводі працівників поліції слідували по визначених маршрутах, щоб перевірити реакцію водіїв. Як показав рейд, більшість водіїв поступалися дорогою, проте було виявлено шість водіїв, які ігнорували сигнали, продовжуючи свій рух без змін. Працівники поліції негайно реагували на такі виявлені факти, зупиняли відповідні транспортні засоби. Порушниками проводилась відповідна профілактична робота. Одних Усно попереджали про відповідальність за порушення правил дорожнього руху та наголошували, що при повторних порушеннях їх буде притягнуто до відповідальності, передбаченої чинними законодавчими актами. Інших було притягнуто до адміністративної відповідальності. Шановні водії, будьте уважні на автодорозі, надавайте перевагу в русі оперативним автомобілям. Саме ваша дисциплінованість може стати запорукою збереження життя і здоров'я людей, а також мінімізувати наслідки надзвичайних подій природнього та техногенного характеру.
Спільно з працівниками Національної поліції проведено спецоперацію «Сигнал і маячок». Головною метою заходу перевірити, як водії реагують на увімкнені спецсигнали на пожежно-рятувальному транспорті. Порушників, які байдуже ставляться до правил дорожнього руху щодо ненадання переваги в русі транспортним засобам з увімкненими спецмаячками, було притягнено до відповідальності. Рятувальники Прикарпаття звертаються до всіх учасників дорожнього руху: не будьте байдужими та дотримуйтесь правил дорожнього руху, бо своєчасне прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику може врятувати чиєсь життя.
Ледь не щодня на дорогах Прикарпаття стаються дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок яких страждають та гинуть люди. Лише з початку року прикарпатські надзвичайники здійснили вісімдесят два виїзди для надання допомоги на місцях Д Т П, під час яких було врятовано двадцять чотири людини та двісті дві людини отримали травми. Під час таких виїздів рятувальники зазвичай деблокують потерпілих, допомагають перенесенні постраждалих до карет екстреної медичної допомоги, відключають клеми акумуляторних батарей з метою запобігання загорання, огороджують місце події та змивають паливно-мастильні матеріали з проїжджої частини дороги. У цьому стає в нагоді спеціальне обладнання, яким укомплектовані спеціальні аварійно-рятувальні машини САРМ-С.
Спеціальна аварійно-рятувальна машина середнього типу призначена для доставки особового складу та спеціального аварійно-рятувального обладнання, яке використовується при дорожньо-транспортних пригодах. Зокрема, це гідравлічне аварійно-рятувальне спорядження, пневматичне аварійно-рятувальне обладнання. Для деблокування постраждалих із пошкоджених транспортних засобів використовується наступне аварійно-рятувальне спорядження. Це у нас є комбінований гідравлічний аварійно-рятувальний інструмент. Є в нас ножиці гідравлічні, є розжим гідравлічний і гідравлічний домкрат. В комплект до домкрату так само входять спеціальні опори, за допомогою яких проводиться розжимання панелі автомобіля для вивільнення потерпілого із пошкодженого транспортного засобу. Комбінований гідравлічний аварійно-рятувальний інструмент використовується рятувальниками для проведення розжиму зажатих конструкцій автомобіля. І також за допомогою цього інструменту проводиться перерізання металевих конструкцій автомобіля з метою деблокування потерпілого із автомобіля. В даному інструменті є Губки, які призначені для розжиму конструкції автомобіля. Також є ріжуча частина, за допомогою якої якраз проводиться перерізання елементів кузова автомобіля. Для проведення аварійно-рятувальних робіт в нічну пору доби використовується переносна освітлювальна вежа. Для евакуації потерпілого з пошкодженого транспортного засобу використовується спінальна дошка. Дана дошка укомплектована спеціальними фіксуючими ремнями для фіксації потерпілого, а також фіксуючими подушками для фіксації голови потерпілого.
А щоб максимально швидко та ефективно надати допомогу всім, хто її потребує, рятувальники проводять спеціальні навчання та тренування, під час яких відпрацьовують всі дії, зокрема навчання з безпечного використання гідравлічного та пневматичного аварійно-рятувального обладнання. Працівники служби порятунку впевнені, що більшості Д Т П можна було б уникнути, якби учасники дорожнього руху були більш обережними та не нехтували застереженнями та правилами дорожнього руху.
Основними причинами виникнення дорожньо-транспортних пригод є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил проїзду пішохідних переходів, недотримання дистанції, керування транспортними засобами в стані сп'яніння. А також хочу звернутися до пішоходів та наголосити на тому, що потрібно переходити дорогу у встановлених місцях. Перед цим обов'язково переконатись, що водії транспортних засобів вас помітили. Також у темну пору доби використовуйте завжди світловідбиваючі елементи на одязі, щоб вас було помітно на дорозі.
Головне управління Д С Н С України Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням бути максимально обережними та обачними, дбати про своє життя та здоров'я і не порушувати правил дорожнього руху.